Здоров, guys! Зовсім нещодавно на стронгмен змаганнях відбувся дебют американської легенди стронгмену Джона Хаака. Одразу варто сказати, що цей дебют вийшов доволі успішним. Отож, давайте з вами глянемо, як йому вдалося себе проявити. У першій вправі Хаак розділив останнє місце, виконавши одне повторення із локом вагою 140 кг. Аналогічне дев'яте місце на нього чекало і у другій вправі Car Walk. А от те, що його колишній пауерліфтер, безперечно, віддати не міг. 9 повторень на становій тязі акселя 270 кг принесли йому перемогу у івенті номер 3. Найкращим Джон зумів стати і в четвертому івенті. На перекиданні торби свої обороти довелося дещо збавити, але все ж таки хороших 7 очок до своєї скарбнички Джон Хаак поклав. А от вправа Wrecking Ball стала для атлета, ну, можна сказати, фатальною, бо якраз після неї мріяти про перемогу вже не приходилось. На перший погляд здається, що у такого хорошого дедліфтера хват мав би бути просто чудовий. Але, як уже неодноразово відмічали і Міч Хупер, і Олексій Новіков, також Павло Кордіяка про це говорив, у Wrecking Ball треба терпіти біль. Це вправа не про силу, а про страждання. Ну і кулі Атласа — це також та вправа, яка потребує багато практик. Тому паверліфтер зумів зібрати тут всього 4 залікові бали. В результаті такий виступ дозволив Джону Хааку зайняти шосте місце у турнірній таблиці. Доволі неочікувано перемогу тут здобув 19-річний чех Філіп Зайчик. Йому вдалося випередити своїх суперників більш як на 10 очок. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Трохи детальніше про цей турнір та бан Олега Пилип'яка я розповім трохи згодом.